двадцять першого травня в Кам'янському вечір музики, що торкається серця. До Палацу культури «Хімік» сходяться ті, хто вже давно відкрив для себе творчість Максима Бородіна з часів його участі в проєкті «Голос країни». І ті, хто лише починає знайомство зі співаком. Попереду емоційна подорож у світ пісень, які зцілюють і надихають. Перед початком концерту ми зустріли глядачів. Кажуть, емоцій багато, це концерт, про який вони мріяли. Розповіли, які пісні чекають почути найбільше.
Чувство свята. Хочеться побачити, послухати нашу українську музику, пісню. Хороше,
А яка?
Хочеться трошки розслабитися, переключитися.
настрій хороший.
Шикарна емоція, да.
Які пісні знаєте Бородіна?
Е, Якби не ти, я б не вірив в любов.
Да.
Е, Мама, без тебе, без тебе, да.
Вот такі емоції.
Найулюбленіша пісня «Скрипка». І так, якби не ти. Я дуже чекала цього концерту.
Сподівання отримати море енергії.
Масою і задоволення.
Да.
Це буде наш перший концерт, тому ми сподіваємось, що нам дуже зайде.
Світло гасне, і зал миттєво стихає. Музиканти вже на сцені. Перша пісня, і глядачі вибухають емоціями. Стартує з композиції «З гори в гору». З неї починається ламповий концерт, де кожна пісня наче крок у знайому історію.
Що ти скажеш, вірний друже, ситуація не дуже, два рожка і дві гранати, перекуримо, солдата. Як у морі краплина, ти єдина, кого я любив. Ти дав світ одна, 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 мене рятуєш знову і знову і знову, ти моя сила.
Кожна нота запалювала серця в залі. Це були хітові пісні співака «Чайка», «Скажи мені», «Моя країна», а також авторські версії популярних українських композицій. Люди співали разом з артистом, ловили кожен рядок, танцювали прямо між рядами. А пісні наче створені саме для цього моменту, саме для цих сердець. «Якби не ти» – найвідоміша композиція артиста, яка давно стала саундтреком багатьох історій.
Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Цей концерт не просто шоу, це вечір, коли ти відчуваєш, що музика здатна зупинити час. Коли артист не грає роль, а говорить душею, відкритою для кожного в залі.
Концерт традиційно складається з пісень. Ми використовуємо зараз в програмі одну пісню, яку ми співаємо повністю всім залом. Люди завжди круто реагують. Взагалі, в принципі, українці співоча публіка, тому з цим проблем ніяких немає. Я просто беру гітару, хлопці всі відпочивають. Ми просто от зал і артист разом співаємо, ніби як за столом зібрались всі трошечки і співаємо.
У світі, де так багато фальші, щирість звучить особливо. Саме так цього вечора. Максим Бородін – співак, який не просто виконує музику, а проживає її. І саме тому глядачі йдуть з концерту трохи іншими, щасливішими. А ще співаку сподобалось наше місто, адже він вже вдруге і є з чим порівняти.
Ну от я його трошечки місто вже знаю. Минулого разу, до речі, коли ми виступали, я е, після виступу пару годин ходив там, де у вас трамвайна лінія, це головний проспект, я так розумію. А зараз, коли воно все заросше, все зелене, Кам'янське, слава Богу, в цьому сенсі все буяє е, деревами, травами, тому красиво. Мені дуже подобається зараз. Коли співпадає оця, ми ж дуже довго чекаємо літа, і воно нарешті, по-моєму, сьогодні прийшло. По-моєму, прямо сьогодні.
Ми вас вже не перше, ми до вас вдруге приїхали і знаємо, що не дарма. В перший раз їдеш, ти не знаєш, яка публіка, яке місто. А зараз ми вже їхали, ми знали, що їдемо до своїх друзів. Дякуємо за ваш прийом.